Коли мені було 12 років, моя мама пішла з того світу. Мені було дуже боляче, адже мої батьки були просто чудовою сім'єю. Я мріяла, коли виросту, мати таку ж сім'ю. Але хвороба забрала у мене найріднішу людину в моєму житті. Я була переконана, що тато буде зі мною завжди, але помилилася. Вже за 4 місяці у нашому житті з'явилася жінка Оксана. Для мене це було зрадою зі сторони батька. Як він міг проміняти нашу маму на якусь там жінку? Потім була ще одна жінка, але й вона була для мене ворогом. І тато вирішив відправити мене жити до баби. Я не хотіла, але татові було байдуже. Я, звісно, на нього дуже образилась. Хоча тато приїжджав щотижня, привозив подарунки, солодощі, але це не допомагало. Потім була Василина. Її тато ж одразу привіз на знайомство зі мною. От вона мені навіть сподобалась. Батько ж спочатку приїжджав, а потім взагалі перестав. Мені було боляче, а згодом я просто звикла. Пізніше я вступила в університет і переїхала назад у місто. Але жити я стала не з татом, а у гуртожитку. Я не уявляла, що я можу жити в квартирі з чужою жінкою. Минув час. Я вивчилась, вийшла заміж і навіть налагодила стосунки з татом. Тільки все налагодилося, як він захворів. Почалися лікарні, ліки. Його жінка також, як назло, на той час доглядала за своєю хворою мамою. Татові щодень ставало гірше. Він часто питав за свою жінку, а згодом його не стало. Увесь похорон організовувала я, а Світлана, так її звали, сказала, що їй важко впоратися зі своїми емоціями. Зате саме вона згодом брала гроші на похороні від родини. Я ж думала, вона дасть їх мені, щоб я оплатила все, але я нічого не отримала. А згодом настав час спадку. Квартира належала батькові, половина була записана на мою бабусю, її вона вже давно записала мені, а от частина тата належала йому, і вона перейшла мені. Я була єдиною спадкоємицею. Тато з тою жінкою навіть розписаний не був. Тож згодом я з'явилася у квартирі і попросила Світлану з'їхати, адже все належало мені. Вона ще й обурюватись почала. Я ж довго думати не стала, викликала поліцію. Найдивніше, що мої далекі родичі вважають, що я не маю рації. Після цього Світлана почала вигадувати історії, що у смерті батька винна я. Та жінка мені ніхто, і я вважаю, що зробила правильно. А як ви скажете?